Всім привіт! Інформація, яку я вам повідомлю, є важливою для кожного українця. Тож додивіться відео до кінця і поділіться ним, щоб якомога більше людей знали про нововведення, які чекають на нас у найближчому майбутньому. Сейм Польщі вніс зміни до закону від 12 березня 2022 року, а президент Польщі підписав дані зміни до закону. Нагадаю, закон говорить про допомогу громадянам України у зв'язку з війною. Більшість пунктів закону вступить у дію після його публікації, а решта пізніше. Пунктів багато, розглянемо детально і доступно. Серед них буде обов'язковий песель, продовження віз та інших дозвільних документів, контроль над виїздами і в'їздами біженців, перевірка дійсності навчання українських дітей у школах та інші. Песель потрібно обов'язково. Українці зобов'язані отримати песель. Раніше це не було обов'язковою вимогою. Відтепер лише наявність песель означатиме легальне перебування. Маються на увазі ті особи, які заїхали по безвізу чи по українському паспорті або по свідоцтві про народження. Як і раніше, в'їзд в Польщу можливий при наявності біометричного паспорта, але у виняткових випадках одноразово прикордонники можуть впустити у Польщу по інших документах, якщо особа з регіону, де йдуть активні бойові дії. Наявність песель дає можливість громадянам України отримувати соціальні допомоги, безкоштовно навчатися та лікуватися, мати вільний доступ до онлайн-послуг, якими користуються поляки. Відтепер маєте лише 30 днів після приїзду у Польщу, щоб отримати песель. Раніше на це було 90 днів. Для отримання песель потрібно звернутися до уженда або гміни по місцю проживання. З собою потрібно взяти документи, які підтверджують особу. Там на місці заповнюється заява, здаються біометричні дані, робиться фотографія. Песель видають відразу. Платне проживання для біженців у пунктах їх розміщення. Є пункти, де проживають біженці. Як правило, це спортзали, переобладнані магазини, пансіонати тощо. 120 днів після приїзду в Польщу там можна жити безкоштовно. Після закінчення цього періоду проживання буде платне. Тож, з 1 березня 2023 року біженці повинні платити 50% від вартості проживання, але не більше 40 злотих на день. Максимальна оплата за таке житло буде 1200 злотих на місяць. З 1 травня 2023 року вступають у дію наступні зміни для біженців, які проживають у наданих їм притулках. Якщо після приїзду в Польщу пройшло 180 днів, то оплата за проживання становитиме 75% від повної вартості проживання, але не більше 60 злотих на день. Тож максимальна оплата за таке житло буде 1800 злотих на місяць.
Візи, карти побиту та безвіз продовжено. Візи, безвіз та карти побиту, які закінчилися 24 лютого 2022 року та пізніше, продовжені автоматично до 23 серпня 2023 року. Не стосується водіїв міжнародних перевезень, адже їм потрібно робити нову візу. При цьому, якщо ваша віза продовжена автоматично до 23 серпня 2023 року, ви не можете виїжджати з Польщі. Якщо ви виїдете з Польщі, скажімо, в Україну, то повернення назад в Польщу буде по безвізу. Або ж для повернення в Польщу вам потрібно буде зробити нову візу. Що стосується віз та документів в цілому, продовжених по карантину, то даний закон для українців не буде вже діяти, а натомість всі документи будуть легалізовані згідно закону про допомогу українцям і продовжені до 23 серпня 2023 року. Правило 30 днів виїзду після закінчення карантину не буде діяти. Підсумую, всі документи продовжені до 23 серпня 2023 року. Стан епідеміологічної загрози в Польщі діє до 31 березня 2023 року. Кому цікава дана інформація. ЗУС контролює виїзди з Польщі та в'їзди у Польщу біженців. Всім відомо, щоб не втратити захист Польщі, активність PESEL Укр і отримувати допомогу, можна покинути територію Польщі максимум на 30 днів. Це можна робити багаторазово. Звісно, що в розумних межах, а не знаходитися в Україні 29 днів і на 2 дні приїхати у Польщу, повернутися в Україну на 29 днів і знову на 2 дні у Польщу. Знаємо, що так багато хто робить, але не всім проходить. Навіть якщо ви не отримуєте грошових виплат і не подавали заявки на їх отримання взагалі, то захист Польщі легко втратити, якщо перебути 30 днів за межами Польщі. Мається на увазі не лише виїзд в Україну, а й в інші країни. Українці у Польщі отримують допомоги різного характеру: 300+, 500+, сімейний опікунчий капітал, доплата за перебування дитини в яслах. Не лише прикордонна служба, але й ЗУС матимуть доступ до всіх перетинів кордону українцями, знатимуть кожну дату в'їзду та виїзду. Дані зміни внесені для запобігання випадків незаконного отримання допомог. Полегшення перетину кордону. Біженці зможуть подорожувати з Дія.ПЛ разом із проїзним документом не лише до України та назад, а й у країни Шенгену. А дитині, яка народилася у Польщі, буде видано документи не лише паперові, а й у Дії.ПЛ. Тож цей електронний документ прирівняли до карти побиту. Водночас втратити цей документ можна, якщо не дотримуватися правил перебування, або якщо буде рішення отримати захист в іншій країні.
Перевірка школярів. Дане нововведення стосується всіх школярів, які навчаються за польською системою освіти, включно тих, хто приїхав після 24 лютого 2022 року. Органи місцевого самоврядування та директори шкіл матимуть доступ до освітньої бази даних. Цьому допоможе песель. Завдяки йому буде надходити інформація про дітей, які прибули чи прибуватимуть до Польщі. Буде відомо, де навчається дитина – польська школа або українська школа дистанційно. Якщо ж дитина не відвідує польську школу, то зобов'язана підтвердити, що навчається онлайн у українській школі. Зроблено для того, щоб діти дійсно вчилися. Перевірка буде з осені 2023 року. Отримання карти побиту. Раніше передбачалося, що українці, які перетнули кордон 24 лютого 2022 року і пізніше, після 9 місяців проживання у Польщі зможуть отримати карти побиту у спрощеному порядку. Дане рішення скасовано. Не можна буде отримати карту побиту у спрощеному порядку. З 1 квітня 2023 року на карту побиту зможуть подати наступні категорії українців. Офіційно працевлаштовані, виконують висококваліфіковану роботу, мають свій бізнес у Польщі. Потрібно лише подати заяву та супутні документи. Всі інші дані візьмуть з реєстру песель. Інші важливі поправки. Медсестрам і акушерам з України можна довчитися до європейського рівня і працювати у Польщі за спеціальністю у будь-якому медичному закладі. Гірничі професії, здобуті в Україні, будуть визнавати у Польщі. Польські школи отримають додаткові кошти на забезпечення українських школярів всіма необхідними підручниками та навчальними матеріалами. На цьому все. Сподіваюся, що була вам корисною. Тисніть «Подобається». Бажаю всім мирного неба!